Кава. Кава. Кава з перцем. Та ти шоу.
Усе правильно співалося в попередній пісні. Ми зараз будемо говорити про wonderful і про beautiful, тому що в нашій студії чемпіонка світу з перукарського мистецтва Ірина Раєвська.
О, та.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Та Едуард Хитрий.
Добрий ранок.
Фотохудожник Едуард Хитрий, веселий, посміхнений, бадьорий.
І очі такі хитрі-хитрі. Насамперед ми вас вітаємо із цією перемогою.
Дякую.
А є щось крутіше, чим чемпіонат світу?
Ну, ще чемпіонату Всесвіту ніхто не придумав. Як придумають, я обов'язково туди буду перша.
Ну, міс Всесвіт є, так що, можливо, буде ще і чемпіонат Всесвіту.
Можливо.
Приємно, що зовсім нещодавно, кілька місяців тому, ми якраз з Іриною в студії спілкувалися на тему майбутнього чемпіонату світу в Кореї. Він так проходив?
Так, Корея.
І були плани, були амбіції, і ось нарешті все втілилось в реальність.
І була 1000 учасників?
1600 учасників, 50 країн.
Ого, нічого собі.
А як це все проходило? Скільки треба було зачісок зробити?
Ну, загалом я виступала з категорії майстри, брідал, тобто моє бачення весільної зачіски як майстра. Виступали, ну, якби складна номінація, технічна, 30 хвилин дається часу, і всі представники країн, самі сильні з сильних, ті, які представляють свою країну на чемпіонаті світу, представили свої роботи для міжнародного суддівства з 9 чоловік основних і плюс 2 комісари. Судді оцінюють цю роботу і визначають переможців, 5 призових місць почесних, ну і титул чемпіона світу на 2 роки, який ти якби вже маєш.
Виправдовувати і надалі.
Виправдав, так.
То ви хочете сказати, що ви цю зачіску, ну, наші слухачі бачили на сайті Радіо Трек, ви зробили її за півгодини?
Я зробила за 18 хвилин роботу, і 12 хвилин я вже фактично її вдягала, готувала, тому що є відповідні правила.
Я розумію, і 12 хвилин Едік фотографував.
Так, якось так, так.
Насправді 30 хвилин це дуже швидко пролітає, там це дуже нервова атмосфера і таке враження, що це не півгодини, що це 5 хвилин.
Це вам не те, що перед весіллям вдома в нареченої 2 години карячиться, а потім і там теж нервова атмосфера буває.
Та да.
Так, взагалі чемпіонат світу проходив, там 35 номінацій було.
Ого.
Він тривав 2 дні. Подіум був величезний подіум, де одночасно могло стартувати там 2-3 номінації одночасно. Коли виступала Іра, там ще були чоловічі технічні категорії, поруч виступали, там ми відео виставили, там можна подивитися, як це відбувається.
Дуже величезний зал, там, де проходили Олімпійські ігри в Сеулі, Кінтекс, такий комплекс, ну, все дуже потужно було.
Глядачів багато було?
Ну, на нагородженні було десь приблизно біля 4
Маса глядачів.
Ого, круто.
тисяч людей.
А взагалі виставка в рамках чемпіонату проходить міжнародна виставка, куди злітаються всі кращі майстри за новими тенденціями. По суті, люди, які демонструють роботи, ми є, ну, якби законодателями якоїсь моди серед певних категорій, вони приїжджають за інформацією, так? Що буде модно там в формах, в кольорі.
І що буде модно?
Ну, ви ж бачили на сайті, що буде модно в весільній категорії.
Ну, справа в тому, що, звичайно, якщо говорити про саму роботу, там були вже коментарі, що не така там макіяж, не такі плаття, не таке. Треба розуміти, що це робота на чемпіонат, це технічна робота, це не робота комерційна, да, для кожного дня.
Технічно складна.
Це як висока мода, ніхто не ходить, да, ніхто не ходить в таких речах, тому що деякі речі страшно вдягнути, да, <laughs> на себе в звичайному житті.
От кутюр? Це наречений може знепритомніти.
Так і тут, там певний макіяж був відповідний, да, для того, щоб підкреслити фарбування дуже таке нестандартне.
Ну, то все те, що називається образ, да?
Да. Да. Тобто це нові тенденції, якісь нюанси зараз приходять в моду, але, звичайно, це робота просто конкурсна, і це треба розуміти.
А ви, Іра, якось назвали цю зачіску?
Ні, назви немає, просто якби для мене ця робота, де я мала би показати свої технічні можливості. І судді мали оцінити, наскільки я сильний майстер і можу зробити це там, да, з якимись такими технічно складними елементами. І, ну, і, напевне, досягти правильності форми, побудови і зовнішнього всього повністю, зробити загальну картинку мого бачення весільної моди згідно якби як майстра.
Ми нагадаємо, що в нашій студії найкращий майстер планети з перукарського мистецтва, так і є, чемпіонка світу
Ну, як мінімум на найближчих 2 роки.
Ірина Раєвська та Едуард Хитрий. Іра, а ви будете брати участь і в наступному чемпіонаті, чи так вже не можна?
Ні, я можу, але можу взяти участь в іншій якійсь категорії, більш складнішій я для себе, або вибрати для того, щоб все-таки вдосконалюватися. Все рівно я ж не зупинюся на навчанні, я буду вчитися далі.
А що може бути складніше, ніж весільна зачіска?
Є технічні категорії, які виконуються на манекен-головах, на болванках, вже не на людях. Це вже вищий пілотаж, 15 хвилин, сумасшедша робота технічно складна. Для мене це цікаво зараз, як тренера.
Я чомусь зараз пригадав художній фільм «Едвард Ножиці».
Руки.
Руки ножниці.
І <laughs> так.
Ми дивилися в літаку, як летіли в Сеул. <laughs>
І я так бачу, в Ірини є свій Едвард.
Да, якось так.
Ну,
А які вимоги до чемпіона світу? Ви маєте чимось займатися обов'язково впродовж цих 2 років?
Ну, як міс Всесвіт їздити по планеті, ділитися своєю майстерністю.
Ну, якось так. Ну, ні, насправді, дійсно, ну, тур по Україні з майстер-класами був запланований до чемпіонату світу, незалежно від результату. Ну, ми привезли космічний результат в Україну, тому що в цій номінації ніхто не привозив більше титула чемпіона світу, ніхто не привозив золоту медаль з українських майстрів, і це гордо, що я перша.
з українських майстрів мається на увазі.
Напевно, я своїм досвідом показала, що все реально.
А, до речі, таке питання. Які країни посіли подіум, ну, в п'єдестал? Перше, друге, перше ми.
Так, друге Росія, третє, четверте італійці, п'ята Росія.
І я дивився відео, там, коли нагородження було, і там скандували «Росія, Росія!» А Іра стоїть на верхній щаблинці і каже, перепрошую, не Росія, а Раєвська.
<laughs> Якось так. Ні, справа в тому, що півроку назад на чемпіонаті Європи в Парижі ми з цією конкурсанткою в дуже гарних дружніх стосунках.
Наталя Шарафутдінова.
І
Справжнє російське ім'я.
все чесно, ми вийшли і показали свої можливості, що ми досягли. 2 бали в нас була розбіжність в Парижі, а тут 11 балів в неї зі мною розбіжність. Це висока розбіжність, якби для мене, і моя мета була її просто, ну, не політично, а просто як професійно, якби показати, що ми сильніші.
Я так...
А ви хоч... Ну, кажи вже.
Ну, <laughs> ой, дякую. Я так розумію, що школа іміджу та стилю Ірини Раєвської отримає новий поштовх, новий подих, нові якісь віяння будуть привнесені в програму школи.
Да, насправді, коли я летіла 24 числа, мої учні стали абсолютними чемпіонами України, і вони мені показали і підтримали мене таким чином. Вони привезли все-таки знову перше місце з чемпіонату України, і це радує, що вже декілька років поспіль ми є чемпіонами.
Молодці.
Ну і я довела, що я можу <laughs> стати чемпіоном світу. Вони мене підтримували, я дуже дякую, напевне, за це, що така сильна підтримка і підготовка.
Поїздка була дуже важка, дуже цікава разом з тим, тому що була часова розбіжність дуже велика, 6 годин.
Да.
Іра виступала в 9 ранку, це в нас було 3 ночі.
Угу.
Да, і ми не могли переключитись, ми спали, по суті.
Ми ніяк не могли переключитися, да, ми...
Відро кави в допомогу.
Так, дуже важко. Кави там не було, на жаль, щось там взагалі така...
В Кореї з кавою дуже важко, і з їжею. <laughs> Ми їли картоплю.
Да, з їжею. Іра дуже любить суші, але, мабуть, місяця 3 вже на них дивитися не зможе.
Це точно.
Це 100%.
Да.
Підсушили ви там.
Да.
Да-да, якась така своєрідна там їжа, але була цікава програма, нас потім возили на екскурсії, ми побували в багатьох цікавих місцях. Іру я навіть сфотографував в кріслі президента Південної Кореї.
Угу.
Це точно.
Слава Богу, не північної.
<laughs>
А що вам, як нагороджували? От дають міс Всесвіт, міс світу, дають корону, там сертифікати якісь. Ну я грубо кажу, як...
Да, всі питають, скільки грошей заплатили за чемпіонати світу. Абсолютно ніяких грошей не платили, крім титула. Якби це достойно. Я зараз вже можу подавати там на міжнародне суддівство.
Медалі, грамота.
Якби можливостей дуже багато, як для майстра, який стає на п'єдестал чемпіона світу, але основне це все-таки знання, і цей шлях, який ти пройшла, він робить тебе сильною.
А що цей шлях починався? Ви ляльок, мабуть, стригли в дитинстві.
Ну, в школі, да, в школі я стригла на ляльок однокласників. І от, напевне,
На зло чи на прохання?
ну, я взагалі людина, яка має певну ціль, і я до неї буду повзти. Це, напевне, вже характер. Я маю знати більше, чим я думаю, тому що я дуже люблю свою роботу. І саме це, напевне, привело на цей п'єдестал. Така жага до досконалості. Навіть не до перемоги, а до досконалості, тому що кожен конкурс – це є випробування, і на кожному конкурсі ти стаєш сильнішою і сильнішою.
А ви коли зустрічаєте якусь нову людину, чи йдете просто вулицею, ви звертаєте увагу, яка в людей зачіска?
Да, <laughs> напевне, це автоматично. Це автоматично, воно якби сканується вже зараз. І там, да, ти бачиш для себе, що так, а що не так. Для мене це вже зараз як автомат. Раніше, да, для того, щоб тренувати мозок, і це є нормально. Що має бути так з твого бачення, але це все-таки ж моє бачення. І кожен майстер, він індивідуальний і, напевне, він бачить по-різному одну і ту саму людину.
Ваше бачення, ми нагадаємо ще раз всім слухачам, весільної зачіски можна побачити на сайті Радіо Трек RVUA. І ми вже торкалися сьогодні теми вбрання. А вбрання теж ви ж, Ірина, розробляли?
Так, я намалювала, і мені повезло, що вже другий конкурс такий для мене досить серйозний, мене підтримує дуже гарна швачка. Дівчина абсолютно талановита, але яка, напевне, може пошити те, що ти можеш намалювати. І в нас пазл склався, тому що вона пошила саме те, що мені було потрібно пошити. Ми, напевне, місяців 5 шили цей костюм.
Тетяна Якимчук її звуть.
Так. І я завдячую їй, що саме вона в мої, напевне, такі сумасшедші трохи бачення зробила це все.
А ще таке питання. А модель, яка представляла, Іра, твою роботу, ви як з собою модели везли, чи вам на місці видавали?
<laughs> Ну, якби нам видали кореянку, ми б, напевне, впали в обморок.
Модель, я скажу вже з досвіду всіх конкурсів, модель – це дуже важливо. Гарна модель, яка буде підтримувати, да, не заважати, а підтримувати, розуміти. Це дуже класно мати таку модель. В Парижі це була словачка, Тренер нам давав свою модель, дуже теж хорошу дівчину Сільвію. І в цей раз нам дуже повезло, ми познайомились з Аллою. Вона дуже хороша професійна модель, вона приїжджала до нас на фотозйомки, потім Іра запросила її на чемпіонат, і це півроку вона просто витримала цей шалений темп, ми дуже їй вдячні за це.
Угу.
Крім того, вона дуже відкрита і щира людина, подруга, і на сьогоднішній день це така людина, яка практично рідна. <laughs>
Ну, дійсно, півроку це треба мати терпіння. Я так розумію, це був підготовчий процес до чемпіонату і тренувалася ти на її.
Так, так. Не тільки, у мене ще був <laughs>
Ще був дубльор Інгрід, така болванка.
натуральним волоссям, та
Знаємо, передавайте їй вітання.
<laughs>
І слухачі, я думаю, були б зараз дуже втішені, якби ви все-таки розповіли. Ми зрозуміли, що на чемпіонаті, ми це вже усвідомили, на чемпіонаті ви показували весільну зачіску, але ж ви, ну, як майстер такого рівня, ви прекрасно орієнтуєтесь, які зачіски нині в моді.
Ну, та.
Розкажете?
Ну, якщо дивитися на європейську моду, я скажу, що я була приємно вражена рівнем в Кореї. Це така собі Америка, такий собі континент, дуже сильний, фінансово забезпечений, стабільний. І вони дуже незалежні, хоча всі корейці ходять в костюмах класичних, в таких якихось смішних для нас ватно-марлевих пов'язках. Вони бояться захворіти, чи вони хворі бояться прийти. Ми таки не зрозуміли в перекладача, чому вони ходять по місту в пов'язках. Але зачіски, ну, як правило, їхні зачіски – це така радянська класика для мене. Хоча європейці, які були присутні, представляли свою роботу, це дуже відкриті такі яскраві відтінки на волосі. Ми вгадали з кольором моделі, і, напевно, колір взяв найвищі бали. Це все-таки фіолетові, рожеві, там, жовті відтінки на волосі. Вони є дуже популярними, і європейці зараз ходять з цим. Що буде модно в Україні? Ну, я вам скажу, що в Україна все-таки, напевне, тягнеться в Європу, і ми також маємо вже клієнтів з такими ж самими роботами яскравими, не такими, як...
Тобто зовсім незабаром в Рівному на весіллях можна буде побачити наречену, яка по кольору зачіски буде сигналити, що мені фіолетово які салати на столах, головне, що я виглядаю шикарно.
Ну, не знаю, та, напевне, все-таки якась іде зміна таких тенденцій до яскравості, все-таки вона є.
Ви коли сказали про те, що корейці ходять в класичних костюмах і їхні зачіски – це як привіт з Радянського Союзу, я зразу згадала це обов'язково лисого дядька, такого напівлисого, який відрощує з одного боку волосся і зачепує.
Так. Так. Волосся і закриває чолки, та, приблизно так.
Та-та, там є такі, дуже багато таких.
<laughs> Приблизно так.
Ну що, ми вам дякуємо за те, що ви, по-перше, настільки любите свою роботу.
Так.
На превеликий жаль, це не так часто зустрічається, що ви горите цим.
А десь найближчим часом, до речі, можна буде поспілкуватися з Іриною, якась прес-конференція, щось такого плану?
Ну, завтра вже, це буде як маленька реклама, вибачте, завтра ми відкриваємо фотовиставку фотогалереї «Час» на Соборній 15 о 5 годині буде виставка «Чемпіон світу.
Хай буде.
Жага до перемоги», де буде представлені роботи з Сеула. Кому цікаво, як проходив чемпіонат, що там відбувається взагалі в Сеулі. І там буде невеличка прес-конференція, може бути з Іриною поспілкуватися. Ми запрошуємо всіх друзів, хто підтримував, хто радів, хто разом з нами переживав на відкриття. І протягом 2 тижнів ця виставка буде до огляду
Всіх бажаючих.
доступна. Да.
Отож, у нас сьогодні на каві з перцем була чемпіонка світу з модельних зачісок Ірина Раєвська і фотохудожник Едуард Хитрий.
Удачі вам!
Дякую.
Дякую.
До зустрічі!
До зустрічі.
Кава. Кава. Та кава з перцем. Та ти шоу.
3, 2, 1, and go!
OMC World Champion, Ірина Раєвська, Україна.